Кожну другу суботу вересня, згідно з указом президента України, ми відмічаємо День фізичної культури та спорту. З цієї нагоди вітаємо всіх спортсменів, тренерів, фахівців фізичної культури та спорту зі святом.
Шановні спортсмени, шановні тренери, ми щиро вітаємо вас з професійним святом. Бажаємо вам здоров'я, сил, нових звершень і маємо сподівання, що ті обставини, за яких ви наразі, тим не менше, добиваєтесь нових перемог, скоро закінчаться, і наша держава, і всі ми разом з нею будемо мати нові перспективи розвитку. Тож зі святом, слава Україні!